Нема ніде найкращі у світі і найдорожча, мамочко, це ти. Нехай завжди тобі буде світити і серце гріти, сонце доброти. За все спасибі, моє любаненько, за теплий погляд, що чарує нас, за те, що завжди, мами, не серденько, зі мною поруч у найважчий час. І за любов, що наче добра казка приходить ніжно у життя моє, за те, що знаю материнську ласку, і ще за те, що ти у мене є, нехай Господь тобі сто тисяч крат віддасть за ніжність і любов безмежну Ти вибач, мамо, що буває час, що раню серденько, твоє необережно Нема ніде найкращої у світі і найдорожча, мамочко, це ти. Допоможи, Господь мені світити для тебе, рідна, сонцем доброти.